Інформаційний ранок на Суспільному триває. За рік в Україні оренда житла зросла в середньому на понад тридцять два відсотки. Такі дані опублікувала Державна служба статистики. Оренда, орендна плата за житло на Харківщині зменшилась найсуттєвіше – на понад тридцять відсотків. Найбільше зросла вартість у західних областях. За рік найбільше зростання ціни також за оренду однокімнатної квартири продемонстрували Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька і Кіровоградські області. Наші колеги дізнавалися, яка ситуація із орендою житла в Кропивницькому. Там за рік ціни підвищилися вдвічі. За скільки нині можна орендувати житло в Кропивницькому, дивимося далі.
Тут у нас зала. У цій квартирі електроопалення автоматичне. Є терморегулятор, що дуже економить комунальні послуги. Вона не кутова, всередині тепло.
Ріелторка Світлана Воскресенська показує двокімнатну квартиру у Кропивницькому. Другий тиждень шукає житло для своїх родичів з Запорізької області Юлія Федорова.
Розраховувала на суму чотири-п'ять тисяч. В ідеалі дві, дві кімнати, тому що хотілося б, щоб діти були окремо. І опалення бажано автономне, щоб нормальні були умови для проживання. Гаряча вода, нормальний санвузол. Бачила чотири варіанти, два з них були непридатні, ну або не зовсім придатні, а два були занадто дорогі. Умови були набагато гірші, ніж ці, і було заявлено сім-вісім тисяч.
Тут взагалі тут чудова квартира.
За десять тисяч предлагали якийсь частний сектор без опалення і санвузол у дворі.
Угу.
Ця двокімнатна квартира коштує чотири тисячі гривень на місяць.
Низька ціна, тому що вона повністю не обставлена. Власниця дуже порядна людина, вона не хоче наживатися. Ну, там, просто треба, щоб хтось приглядав за цією квартирою.
Каже, якщо порівнювати ціни в січні минулого року до вторгнення Росії і нинішні, то вони підвищились на п'ятдесят відсотків.
Із-за того, що був дуже великий спрос, трохи вже є позитивна динаміка в оренді, що, наприклад, ті квартири, що здавалися влітку по десять, по дванадцять тисяч, зараз вони по вісім.
Зі слів ріелторки, квартири в новобудовах користуються меншим попитом через свою вартість.
Там ціни десь п'ятнадцять тисяч, ну мінімум тринадцять, і можуть досягати сімсот доларів.
Найбільшим попитом користуються однокімнатні квартири. Цю здають за п'ять тисяч гривень.
Загальна площа її тридцять квадратів, всі необхідні меблі для проживання та побутова техніка. В даній квартирі центральне опалення, є гаряча вода, бойлер.
Каже, нині житло в Кропивницькому переважно шукають переселенці з Херсонщини. До повномасштабного вторгнення здавали дві-три квартири щомісяця. В пік попиту навесні минулого року по п'ять квартир щодня. Нині дві-три квартири на тиждень.
Якщо брати <clears throat> в порівнянні, давайте візьмемо березень, квітень минулого року і грудень Також минулого року. Да? Однокімнатна квартира е, здавалася е, е, по од- е, однаковим технічним характеристикам, параметрам, здавалася за вісім, дев'ять, а то й десять, то зараз така здається за сім-шість. Але якщо ми візьмемо період січень е, дві тисячі двадцять другого року, то така квартира здавалася десь три-три п'ятсот е, гривень.
Говорить, найважче нині знайти житло для переселенців з тваринами, бо власники хвилюються за майно. Тоді орендарі домовляються про додаткову оплату. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Далі ще одна графіка. У чотирьох регіонах України винаймати житло стало дешевше. На понад тридцять відсотків знизилася оплата за оренду житла, наприклад, на Харківщині, а ще ціни зменшилися у Києві, Одеській та Запорізькій областях. Зараз ці дані ми бачимо на своїх екранах. Про те, як, які зміни відбуваються на ринку нерухомості, зараз будемо говорити з нашою експерткою Вікторія Берещак на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Вікторія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Пані Вікторія, щойно ми дивилися і слухали сюжет із Кропивницького. Наші колеги дізнавалися, яка ситуація там. І от одна з експерток теж в сюжеті сказала, що у порівнянні із січнем дві тисячі двадцять другого року до повномасштабного вторгнення станом на грудень ціни на оренду житла були вдвічі вищі, але якщо порівнювати із березнем, вже після повномасштабного вторгнення, то все ж таки ці ціни дещо знизилися. Чи е, таку ж тенденцію можна відстежити по всій Україні, чи це ситуативне явище? Розкажіть нам, будь ласка.
А, давайте почнемо з того, що ціни дійсно почали знижуватись. Вони почали знижуватись десь в грудні е, минулого року, дві тисячі двадцять другого. Передусім це пов'язано з енергетичним терором Росії і загалом з припиненням такої активної внутрішньої міграції внутрішньо переміщених осіб, як на початку минулого року, тобто на початку весни минулого року. Але якщо говорити про зростання ціни в таких регіонах, які зазвичай не демонстрували ж там карколомні стрибки ціни оренди, то, звичайно, і Кропивницький, і, і західні області, вони нас вразили. І це сталося з двох причин. По-перше, це, звичайно, попит і пропозиція. Чим вищий попит, тим вільніше себе відчуває пропозиція. А по-друге, для когось війна, для когось це можливість заробітку, на жаль. І з одного боку люди кажуть, ну що ж, ринок сам диктує умови, ви бачите, який попит, можемо собі дозволити підвищити оренду там на певний відсоток. Згодна, можливо, це і дійсно є так, але певний відсоток – це максимум тридцять відсотків, а не ікс два, ікс три, ікс чотири, які ми бачили протягом весни минулого року в Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській області, а також на Полтавщині, Кіровоградщині, тобто в регіонах, які приймали внутрішньо переміщених осіб. Не, ну, не доєднався до них хіба що Дніпро певним чином, хоча і там зросли ціни в межах там тридцяти-шістдесяти відсотків залежно від об'єкта, ну, наскільки квартира або будинок придатний до життя. А, але як тільки спад активності людей, які хотіли винаймати житло в цих регіонах, почався, це приблизно десь е, восени. Спочатку ми спостерігали за тим, що люди е, натхненні перемогами на фронтах е, і тим, що робить наша армія, вони вирішили, що можна повертатись до себе додому. Хтось вирішив, що, е, ну, врешті-решт, готовий терпіти будь-які умови, але в своїй домівці. І ось така, такий ажіотаж, він, ну, спав. І, відповідно, людям вже не, не було кому здавати квартири за такою підвищеною ціною. Тобто середньозважена вартість оренди, звичайно, пішла вниз. Але, тим не менш, якщо порівнювати дійсно, як сказала експертка в сюжеті, з січнем дві тисячі двадцять другого року, ми бачимо зростання набагато вище по факту, ніж те, що е, демонструють нам, е, демонструє нам держава. Ми бачимо цінники в ікс два, ікс чотири рази. Тому, ну, насправді це зараз поки що ажіотажний попит так, таким чином зіграв на нашу статистику. Я думаю, що як тільки ситуація буде стабілізуватись, а дві тисячі двадцять третій, я переконана, нам у цьому допоможе, ціни повернуться до свого звичного рівня. Це ненормально, коли ціна була три з половиною тисячі гривень, а потім квартиру здають за десять тисяч. Тому що квартира сама по собі не змінилась. Не змінились умови платні за комунальні платежі, нічого не змінилось, змінилась тільки позиція власників. Хочу додати ще, що насправді наші люди об'єднались і чимало власників пішли на поступки. Вони запропонували або знижену вартість, так звану вартість на період воєнного стану, на період повномасштабної війни. Як правило, ця вартість сягала мінус тридцять, а то й п'ятдесят відсотків від довоєнного рівня. Це було дуже помітно в Київському регіоні, це помітно навіть ну, там, на, в Кіровоградській області, в Кропивницькому, зокрема, в Дніпропетровській області, в Кривому Розі, коли він приймав внутрішньо переміщених осіб. Це дуже хороший показник того, що у нас все ж таки громадянське суспільство. А, і, окрім того, люди були готові йти на поступки і не брати забезпечувальний платіж, який береться, коли в'їжджають в квартиру. Тобто ви платите за перший і за останній місяць перебування. То ось власники деякі були е, згодні не брати його. Окрім того, ріелтори пішли на поступки і е, або знизили свою вартість своїх послуг, або взагалі їх прибрали для людей, які внутрішньо переміщені особи і шукають прихистку. Але, тим не менш, завжди були ласі до наживи, і вони залишаються. І ось завдяки цим людям ми бачимо таку, ну, дивну доволі статистику зростання ціни оренди. Але вона пішла на спад. І це мене особисто тішить, тому що реальні доходи українців не дозволяють їм знімати квартиру за, ну, за такими цінниками, на жаль.
Пані Вікторія, ви казали про ажіотажний попит, так, який був навесні, ще влітку. Зараз чи бачимо ми серйозну тенденцію до зниження цього попиту? І ви казали, що сподіваєтесь, що у дві тисячі двадцять третьому році ця ситуація на ринку орендної нерухомості насамперед вона стабілізується. Від чого залежатиме стабілізація цього ринку? Від яких факторів?
Від перемог З С У на фронті, в першу чергу, від стабілізації всередині країни і, безперечно, від психологічного фактору. Тобто, коли люди нарешті приймуть, приймуть нюанс, що, на жаль, поки Росія поруч з нами і енергетичний терор продовжується, безпе-, безпечних регіонів практично немає, і треба зважати на цей фактор і не вестись на обіцянки, що якщо ви переїдете, умовно, кудись і вас там прихистять, і це буде найкраще місце на планеті, але за ціною ікс чотири люди будуть думати холодною головою, приймати реальну дійсність. В такому випадку ми дійсно побачимо, що ажіотажний попит не буде підживлювати пропозицію, відповідно, ринок стабілізує ціни. Але найголовніший фактор – це перемоги З С У на фронті. Я вірю, що в дві тисячі двадцять третьому так і буде.
Скажіть, загалом ринок нерухомості, маю на увазі не лише попит, а й пропозиція, ну він от зараз він живий?
Він живий, він живий за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Чому він був суперживий, тобто підживлений влітку і на початку осені? Тому що поверталось чимало людей з-за кордону. Повертались наші е, ті люди, які поїхали в вимушену еміграцію, бо вони були натхненні тим, що літо у нас було більш-менш спокійним. Але як тільки почався енергетичний терор, а ми беремо це за середину осені, коли почались такі масовані атаки, люди знову масово почали виїжджати. Так от, якщо в дві тисячі двадцять третьому ми вже бачимо, що росіянам не вдається так, так, так сильно тероризувати нас ракетними атаками, сподіваюся, що в дві тисячі двадцять третьому наше П П О там посилиться ще кількома важливими там установками, і люди почнуть повертатись. І от в цей момент, звичайно, знову ж таки буде підживлення ринку е, оренди, тому що чимало людей, на жаль, втратили свої домівки, вони не можуть повернутися, або вони просто не можуть повернутися в тимчасово окуповані регіони, особливо східних областей, або там, ну, частково півдня. Тому люди будуть шукати прихистку. Як правило, це буде, це будуть центральні регіони, а не західні області, тому що хочеться жити поближче додому і хочеться за першої, ну, можливості повернутися в свої домівки. Тому я думаю, що ми будемо спостерігати,
Якщо ми, якщо ми говорили про збільшення...
я думаю, ми будемо спостерігати.
Так, перепрошую. Я хочу поставити одне ще запитання, пані Вікторія, бо дуже мало часу. А якщо ми говорили про збільшення попиту, так, про ажіотаж, чи є у вас інформація, чи змінилась кількість шахрайств, пов'язаних із орендою нерухомості у цьому воєнному дві тисячі двадцять другому році?
Так.
Як змінилась, чи з'явились якісь нові схеми серед шахраїв, як не повестися на ці схеми?
На жаль, статистики, як, як зросла, на скільки відсотків шахрайство в сфері нерухомості, сфері оренди нерухомості, я не маю, тому що неможливо виміряти, особливо на прифронтових регіонах. Але за даними поліції і за даними взагалі ріелторів, які працюють в тих областях, відбулось кількакратне зростання. І в чому воно полягає? Полягає в тому, що зросла кількість фіктивних або, ну, несправжніх оголошень, які пропонують супервигідні умови, які ви отримаєте, як тільки переведете на картку завдаток. Завдаток невеликий, залежно від регіону, він навіть був подекуди сто п'ятдесят-двісті гривень, тому що сама оренда там, умовно, тисяча була. Але цей завдаток суттєвий для людей, які шукають житло. Люди переводять, по факту людина зникає з радарів. Як правило, ці всі схеми в месенджерах і в приватних переписках. Тому зважайте, якщо вас просять якусь передоплату, і ви ще навіть не бачили взагалі об'єкт, це, як правило, сто відсотків гарантовано, що це шахрайська схема. Взагалі, будь-яка переплата, предоплата не має місця, поки ви не підпишете реальний договір оренди, засвідчений ріелтором, який має посвідку на проведення ріелторської діяльності. Другий момент – це, звичайно, пере... перездавання, тобто здавання одні, одного об'єкту кільком людям. На жаль, ці випадки почастішали, тобто ви знімаєте реальну квартиру, заселяєтесь в неї, а потім або підставні особи, або цілком такі ж постраждалі, як і ви особи, приходять, приходять і з такими ж ключами, як у вас, і ви починаєте з'ясовувати стосунки. А ріелтор просто випаровується, якщо він був, або власник випаровується. Для цього все ж таки ви повинні перевірити посвідку на проведення ріелторської діяльності, тобто ліцензію. Вона не має закінчуватись вчора або завтра, вона має діяти, і це дуже важливо. Ви маєте перевірити всі документи власника, щоб він був повноправним власником. І зважити на такий нюанс, який пов'язаний ще з третьою розповсюдженою схемою. Обов'язково перевірити, щоб в квартирі не було повно, неповнолітніх або недієздатних осіб, права яких можуть порушуватись. Щоб потім вас, знову ж таки, ви не заплатили за перший і останній місяць, умовно, вас не виселили, тому що ви там позбавили можливості літню пані жити в своїй квартирі. А насправді це її онук позбавив.
Е, ось ці три схеми, вони суперпопулярні, на жаль, в період турбулентності, а ми якраз його зараз і переживаємо.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, пані Вікторія. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови в нашій студії. Вікторія Берещак, експертка ринку нерухомості. Нагадаю, ми говорили про те, як змінився ринок нерухомості під час воєнного дві тисячі двадцять другого року, як він змінюватиметься у нинішньому дві тисячі двадцять третьому році. А ми продовжимо після короткої паузи.